Всем привет, дорогие друзья, с вами Andriy пятнадцать. Мы продолжаем с вами играть в Фермер Симулятор две тысячи пятнадцать на карте Долина Алтая два. І так, я тут трошки встановив моди. Зараз я вам покажу. Бачите, трошки тут все появилось. Так, трактор. Білорус, гусеничний трохи Т сімдесят чотири і Ю М З шість К Л. Грузовики. КамАЗ, той що у нас був в попередній серії, КрАЗ. Уборочні машини, ну, Нива і два вектора. Ну, напевно, тому будемо використовувати. Та й нього тут двісті лошадиних сил, то от двісті десять, ну вони такі самі. І жатки тут Кронос вже тут встановив, прицепи. Г К Б встановив. Ну, культиватор стандартний, сінокосілка К Д Н двісті десять і оборудовання для леса сто двадцять чотири. Та й ніби все. Так, чим ми займалися в предыдущій серії? Ми займалися, садили, ми там і далі продовжуємо садити. Того поле. Так, я на косплей є. Малий Іван. А зараз ми будемо на бетонному заводі трошки працювати. Нам треба на бетонний завод, скоріше всього, воду, я ж не пам'ятаю. Я вчора дивився, трохи заїжджав на бетонний завод і бачу, що там треба воду. Ну то поїхали, то брод близько є. І так, діла на серію. У нас буде, будемо завозили бетон. Будемо робили, типу, ну я там ще не маю бочки для бетону, чи маю? Зараз, зараз, чекайте, я все мушу подивити. О, так, де воно? Раз там. Для бетона. Ага. О, ну я не маю, значить треба буде встановити. Оп. Заливаємо. Я так і не встановив е, мод на е, е, прицеп рибу продавати. Я щось забув. Ну, будемо поки що так. І я хочу собі продати той комбайн наш, купити собі вектора. І ще щось там буду продавати, будемо бачити. Я собі встановив інспектор мод. То ви бачите так, як з лівої сторони. Видно, що доїться, сіє. Все нам хватить. Виїжджаємо. Думаю, не, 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 не втопимось. Ну, тягни, тягни, тягни. Три.
І, і, ну давай. І... Є. Поїхали. Так, де нам треба їхати? Нам, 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 нам. Так, значить, нам якось треба бетонний завод. Нам і так. Ми поїдемо отуди кого. Через брод. До дванадцятого поля. І так будемо. А тут біогаз? А біогаз внизу. І перше поле ми будемо переорити, тут, напевно, дванадцяте, воно так само ближче. Би ми не будемо по траві переорувати. Я травичку скошу або на силос перероблю. Я маю ту силку, я запишу собі маркери, то все, і він мене буде косив. То я собі, напевно, курспей запишу. І нехай косе. А ми будемо помаленьку по туди кого їздили і будемо то ліс трошки вирізували. То і так скосити треба буде. Оту гравійний завод, треба ще гравій взяти. О. Та я знаю, що транспорт не підходить. Я, бачите, собі настройки трохи зменшив, бо в мене такі зеркало, вони хіба F P S втрачають. Ну, то будемо трошки так їздити. Ось залагало. Так, значить, нам треба через... Повертаємо. Так. О, поп-поп-поп-поп-поп-поп. Я нечайно відчепив бочку. Йой. Так, ось тут бетонний завод. Я скоріше не міг відкрити две браму в бетонному заводі, але в мене просто мод не стояв, би відкрити. І бачите, я встановив мод. О, і в мене все миттєво появило. Так. Вертаємо. О, бачите, у нас тут відкриті ворота. І ми, походу, маємо десь тут воду заливати. Вода не тут. Так, о. Вода там, от во. Здесь не требується, а на того. О, є.
О, там такі... Зараз, зараз, зараз я таку якось інакше стану. Чи мені сипочка того подобається е, текстурки, як се виливає вода гарні. Зараз я собі якось так стану. Що мені цій карті подобається, що місця більше. А, от, ну, зараз, зараз. О, дивіться. Зараз я такі. І дивіться, бачите, текстурки гарні. Все, ну, перевіримо. Оп. Так. тридцять сім відсотків. Ну, давайте ще, ще раз завеземо. То зразу, то зараз заїжджаємо. Набирали. Потім беремо крас і їдемо по гравійні гравій. тридцять сім відсотків. А, виїжджає. А тут вот там пісок себе бере, скоріше всього. Яка вузліна, тут можна не виїхати, а то... Та, тут ці пісок бере. О, о! Блін! Йой, що робити? Блін, блін, блін. Треба вертати його. Йой. Давайте їдемо на краску, їдемо по гравій. О, тут тому красику. Оп, оп. Так, блін, врізалися. Вибачаю за лаги. Ага, камера прикольна. Тому якраз все відкриває. Дверці там у нас тут ті кнопочки. Ті двері. Що у нас ще тут відкриває? Ніби нічого більше зараз підемо. Ну. А, капот, правое окно, левое. О, та блін. Задивився називається.
Що то мені так не везе? Так, э, фары, сигнал на левый поворот, аварийка, правый поворот, левая дверь, правая дверь, левое окно, правое окно, капот и дворники. Э, а что дворники не робить? А, а вони дворники, о. Ну коли дощ буде падати, будемо дворниками всі користувати. Другий раз вже і в трактор втопив. Тут ж в мене підлаги трохи є лаги. Той КрАЗ вміщає десять тонн.